Всім привіт! Буквально вчора пройшов турнір UFC 302 і на прес-конференції було немало цікавих моментів. Поїхали уже в традиційну рубрику «Наслідки турніру і що на нас чекає далі». І почнемо ми, певно, з Дани Білого, який стабільно її і відкриває. Дана прокоментував головні бої вечора, а також розповів, над організацією яких боїв вони зараз працюють. Він розповів, що йому сподобався бій Пор'є та Махачева. Дана вважає, що Пор'є провів досить непоганий бій і був дуже близький до завоювання поясу. На питання, що далі для Нюхачева, точної відповіді Дана не дав, але є велика ймовірність того, що це все-таки буде інший орк Царукян. Хоча він і не виключає можливості бою Нюхачева в напівсередній проти переможця пари Едвардс Белал. Також Дана прокоментував і co-main event. Він думав, що Коста запропонує рубку Стрікленду і буде намагатися його нокаутувати. Але чомусь Коста зробив все по-іншому. Також Білий непогано пройшовся і по судді, який віддав декілька раундів Кості. Він сподівається, що цей суддя більше не буде судити бої такого рівня і відправиться кудись подалі. І дійсно, це дуже дивне рішення. Вчора у огляді я сказав, що Стрікленд виграв одноголосним рішенням. Справа в тому, що я дивився бій на записаному для себе реплеї, і коли я додивився бій, я відразу вимкнув відео. І був впевнений, що Стрікленд забрав одноголосним. Я вибачаюся за цей момент, треба було перевірити. Схоже, що цьому третьому судді команда Кости все-таки змогла підлити секретного соку у воду, тому що по-іншому таке рішення для мене цілком незрозуміле. Ну а щодо Нюхачева, до цього він кричав, що він топ pound for pound, що буде битися за другий пояс, але після цього бою є питання і в принципі, як на мене, він став скромнішим. Каже, що проведе бій з тим, на кого вкаже Дана, який, до речі, не вважає його номером один. Дана розповів, що для нього, очевидно, Джон Джонс є першим номером, поки він не закінчив кар'єру, і ті, хто так не думають, можуть взагалі не створювати свої топи. Так що, скоріше за все, бій буде між Нюхачевим та самопроголошеним орком Царукяном. Ну а що там Пор'є? Дана каже, що все залежить тільки від нього. UFC назавжди буде його домівкою, і він може залишатися тут скільки захоче. Тим самим натякає, що на його думку Пор'є спокійно може провести ще декілька боїв, але вибір, звичайно, за самим Дастіном. Ну і ще трішки про Дану, але не по темі турніру. На прес-конференції його запитали, як він ставиться до того, що Конор викладає фото та відео, де він розважається на вечірках, коли у нього бій вже зовсім скоро. Білий, звичайно, захистив свою найбільшу зірочку і попросив не вірити тому, що показують в інтернеті. Розповів, що колись Джон Джонс і немало інших успішних бійців робили так само. Але талант не проп'єш, і виступали вони так само на високому рівні, не дивлячися ні на що. Окей, з Даною та Нюхачевим наче все зрозуміло. Давайте тепер по Стрікленду. Стрікленд попросив пробачення за скучний бій, але у свій захист сказав, що він максимально намагався зробити його видовищним. Тим не менше, перемога є перемога, і тепер Стрікленд жадає титульника.
Він каже, що зробив роботу, яку на нього поклали, і тепер готовий чекати скільки потрібно. Битися не за пояс він більше абсолютно не хоче. Звичайно, йому зауважили, що скоріше за все за пояс буде битися переможець пари Самвзат Вітакер, але навіть попри це Стрікленд готовий чекати свого шансу. Хоча він розповів, що ці мадафакери по типу Чимаєва, які б'ються раз в рік, його вже конкретно дістали, і він не розуміє, що вони взагалі тут роблять. І я не можу не погодитися зі Стріклендом. На початку кар'єри Дана майже не співав про Чимаєва кожен день, але тепер, схоже, він і сам не впевнений, що хоче, аби той забрав пояс, тому що чувак взагалі забув, що він підписаний у UFC і треба там битися. Як тільки з'явилися гроші, і всі питання відразу відпали. Ну і Пор'є, сам Дастін не знає, що буде далі і що йому робити. Поки остаточно він не вирішив, чи закінчує кар'єру, з грошима питань нема. Він розповідає, що провів уже немало боїв і що не хоче, аби це все зіграло якусь погану роль у старості, тому він ще подумає, що робити далі, але остаточної відповіді він так і не дав. Також його запитали, хто на його думку переможе у бою Конора та Чендлера, і Дастін розповів, що якщо Конор повернеться з тими таймінгами, які в нього були до перелому ноги, він 100% відправить Чендлера спати. Якось так. В принципі, Дастін уже всім все довів, але схоже до себе у нього ще є деякі питання, і чомусь мені здається, що як мінімум один-два якісь великі бої він ще проведе. Ми бачимо, що він не може дати остаточну відповідь, і для себе він ще нічого не вирішив. І якраз один з таких боїв йому вже запропонував один із бійців. Як не дивно, Алекс Волкановський кинув Пор'є виклик відразу після бою. Він хоче провести бій до кінця року або навіть швидше, і якщо їх таймінги по відновленню співпадуть, для Алекса буде честю розділити октагон з Дастіном. Ну і звичайно, Алекс сказав, що бачить, що Пор'є не впевнений в закінченні кар'єри, і це може вийти суперкрутезний бій. Наче по прес-конференції все. Рейтинги і рейтинги. Рейтинги поки що не змінилися і всі залишилися на своїх місцях, можливо, на днях щось там придумають. Ну і ще декілька суперкоротких новин. Джон Джонс сердечно подякував Дані за те, що той визнав його номером 1 pound for pound. Алекс Перейра знову розповів, що скоріше за все його бій буде проти Іржі Прохаски. Орк Царукян попросив Нюхачева залишатися на місці і чекати дату. Бій Пор'є та Нюхачева визнаний найкращим на турнірі UFC 302. Нейт Діас розповів, що 10 разів заснув під час перегляду цього карду. Якось так, хлопці та дівчата. Всіх, хто підтримує, обіймаю, ну і почуємось, звичайно.